У Вінниці міським традиціям залишаються вірними навіть у воєнний час. Сесія міської ради розпочалася з приємностей – відзначення молодих родин, які стали батьками в день народження міста. Цього року таких 5.
Першою народила Світлана Петрівна Лагоша о 12 годині 25 хвилині хлопчика вагою 4 кг 110 грам, з ростом 54 сантиметри. До вручення запрошується чоловік Олег.
Окрім грошових премій та оплесків, молоді батьки приймали вітання від міського голови.
Хочу побажати здоров'я вам, дорогі мами і батьки, вашим дітям. І знаєте, мабуть, саме головне, щоб діти в своєму свідомому житті ніколи не знали війни. Сьогодні це як ніколи актуально.
А щоб вінничанам і сьогодні під час війни жилося гідно, депутати ухвалили ряд важливих рішень для максимально стабільного проходження опалювального сезону, який, ймовірно, стане найскладнішим за всі роки незалежності України, виділили гроші з бюджету громади на закупівлю електрогенераторів як варіант альтернативного живлення стратегічних підприємств.
Ми передбачаємо виділення коштів на 213 генераторів для ВМТЕ. Так само ми передбачаємо 3 мільйони на Вінниця облтеплокомуненерго і 5 мільйонів на Вінниця облводоканал на умовах співфінансування. І маємо надію, що обласний бюджет підтримує саме цю позицію і виділить аналогічно відповідний ресурс для того, щоб ці підприємства могли придбати альтернативні джерела живлення.
Продовжать роботу у місті і по облаштуванню укриттів в закладах освіти. В 14 школах створять пункти для харчування та обігріву людей, де теж знадобляться генератори.
Від нашої злагодженості залежить те, як ми достойно пройдемо цей опалювальний період. Так само в цьому рішенні ми ще виділяємо кошти на продовження облаштування укриттів в закладах освіти і охорони здоров'я. Мається на увазі ШМД, наша лікарня і перша лікарня. Ну і, звичайно, по ліквідації наслідків ракетного удару від 14.08.2022 року додатково виділяємо ще кошти на облаштування оцього БЕВЗа 2 будинку, де ми повністю взяли його на відновлення, тому що він в такому стані, що там жити не можна було. Ну і далі продовжує, завершуються роботи по встановленню вікон.
Чимала кількість укриттів, в тому числі і в освітніх закладах, які відкриті цілодобово, змусила дбати і про їхню охорону. Для цього у Вінниці на півсотні збільшать кількість працівників муніципальної варти, які там чергуватимуть.
Ми знаємо, що у багатьох школах відкриті найпростіші укриття, і Люди, які проходять повз школи у момент повітряної тривоги чи живуть навколо школи, вони можуть спускатися в укриття поруч із людьми. І це ми настільки розуміємо, наскільки воно може бути небезпечне. Тому працівник муніципальної варти, він не те, що допомагає, він сам контролює ситуацію, і це та людина, яка вміє діяти в надзвичайних ситуаціях.
Сучасні реалії українців змушують вносити ряд змін і в систему охорони здоров'я. В зв'язку зі зниженням народжуваності в Україні, а також на виконання постанови Кабінету міністрів, міські депутати проголосували за рішення про приєднання другого пологового будинку до Центру матері та дитини.
1.07 Кабінет міністрів прийняв постановою 741 повернення до оплати за фактично надану послугу. І заклади, які фактично надавали менше послуг, вони просіли в доходах. Для другого пологового це просідання склало майже 30% з запланованого 133 пологи до 103 пологи в середньому за місяць. Це відбилося на фактичних надходженнях в заклад.
Що ж до персоналу пологового будинку, то його працевлаштують.
Перерозподіл кадрів – це не така велика проблема, як вона має бути. І вона дійсно здійснюється поточно і вже багато років підряд. Ви пам'ятаєте, що було з первинною медичною допомогою, коли вона формувалася з 2010 по 2014 рік, коли ми були в пілотному проєкті, яка була реакція людей. Сьогодні всі задоволені первинною медичною допомогою і щасливі, що в кожного є сімейний лікар. І ніхто не залишився без роботи. І всі прилаштовані, і всіх все добре. Тому, відповідно, абсолютно буде якийсь перерозподіл кадрів, буде якесь переміщення кадрів з одного, можливо, посади на іншу посаду. Я думаю, що ті люди, які хочуть працювати, і ті, які сьогодні якісно працюють, вони будуть працевлаштовані і вони дуже потрібні сьогодні нашій громаді для того, щоб вони продовжили надавати медичну допомогу.
Та оптимізація стосується не всіх підрозділів другого пологового. Жінки лівого берега і надалі можуть звертатися в жіночу консультацію на Замостянській та в гінекологічне відділення. А вагітні можуть обирати, в якому саме пологовому будинку міста народжувати.
Цей будинок має три локації: акушерський стаціонар, жіночу консультацію і гінекологію. Хочу заспокоїти в тому, що жіноча консультація залишиться на своєму місці, там залишаться працювати ті самі працівники. Гінекологічне відділення також залишиться працювати на своєму місці, і більшість колективу там буде працювати на цих же самих місцях.
А завершили сесію черговим етапом перейменування вінницьких вулиць. Цього разу російського сліду позбавиться ще 161.
Родина Юрченків 10 років тому зробила відповідальний крок – усиновлення і стали мамою і татом для двох дівчаток.
Прагнення було зробити сім'ю повною. І ми дуже задоволені, ми щасливі. Кожного дня пізнаємо цей почуття материнства, батьківства. І в нас дітки знають, що вони всиновлені. Так, ми це не, як кажуть, таємниці не тримали. Ми просто їм пояснили, що є дітки, яких народжують, а яких купляють. І в нас вчора молодша, це 6 клас, вона запитала, а ми дорожче коштуємо, чи машина? Кажу, дорожче.
Вінницькі родини, які усиновили дітлахів, зустрілися з службою у справах дітей міської ради. Традиційно такі зустрічі відбуваються саме 30 вересня, в день усиновлення. На честь свята сім'ям вручили грошові подарунки.
Подякувати вам за те, що ви знайшли в себе сили, бажання, мужність, правда ж? Відкрити свою душу і дати можливість іншим дітям проживати. Через то тут, сума невелика, 3 тисячі, але я думаю, що ви знайдете, на що потратити на хлопців.
Таку фінансову підтримку отримали 6 вінницьких родин.
Навіть якщо дитина усиновлена, то до її 18 років працівниками служби у справах дітей здійснюється контроль за даною сім'єю. Чи все там добре, чи дотримуються прав дитини, чи немає проблем. На контролі в службі у справах дітей 150 дітей. Ще 48 дітей потребують усиновлення, тобто вони стоять на обліку з усиновлення. Деякі з них в прийомних сім'ях, деякі під опікою. Дуже незначна частина в нас дітей знаходиться в інтернатних закладах.
Загалом протягом року у Вінницькій територіальній громаді усиновили 10 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування громадяни України та іноземці. 7 вінничан були усиновлені одним з подружжя.
Сніжки наші підлітають, як сніжинки до гори. Готові? По команді! Готові?
Ось так весело та драйвово проходять уроки фізкультури в одному з вінницьких ліцеїв. Любов до спорту діткам прививає вчитель із 20-річним стажем Олексій Качан. Через повномасштабне вторгнення рашистів чоловікові довелося переїхати з рідного Лиману, що на Донеччині.
Виїхали з рюкзаком і собакою, ну і трошки інвентаря вдалося нам спасти, і приїхали сюди. І гостинно зустріла нас тут Вінниця, і ми Хочемо, я особисто, дарувати дітям радість та надію і робити свій внесок в нашу спільну перемогу.
Ще до війни педагог активно впроваджував власний проект «Цікава фізкультура». Тож, переїхавши до Вінниці, справу вирішив продовжити. Основна філософія навчання Олексія Качана – не змушувати, а зацікавлювати та мотивувати учнів.
В моєму розумінні, сучасний урок фізичної культури, він повинен бути яскравим, він повинен дивувати дитину, вона повинна отримувати емоції, радість. Тобто дитина, яка прийшла на урок фізкультури, вона радіє весь урок. Якщо ви бачили, то всі діти під час цього уроку, в них посмішка не сходила з обличчя. Тому цей урок і є, як на мене, ефективний.
Тож на його уроках діти грають у сніжки, жбурляють комети, бігають під веселкою, а втому змивають під імпровізованим дощем. Від такої фізкультури учні в захваті.
Сніжки грали, ми бомбочки кидалися, ми веселилися. Бути красавицем і хлопці, щоб всі були сильні і здорові. Щоб всі ранку дітки, дорослі робили кожен день зарядку.
Аби покращити матеріально-технічну базу, чоловік активно бере участь у різних міжнародних проектах. Втім, більшість інвентарю вчитель розробляв сам.
Ми привезли багато ігрових парашутів-трансформерів. Це тканина, вона легка, несостійка і дуже багато вправ можна використовувати на команду, на взаємодію, на роботу в парах. Тобто намагаємося використати все, що у нас є в арсеналі, щоб покращити і зацікавити дітей до здорового способу життя.
Неабияк радіють педагогу-новатору і колеги. Кажуть, справжня знахідка для ліцею, адже власними ідеями ділиться із ними.
На таких вчителях, як Олексій Анатолійович, мабуть, тримається наша сучасна освіта, тому що сучасні діти, сьогодні їх називають сьогодні цифровим поколінням, тому ми маємо змінювати способи навчання. Ми маємо знайти нові підходи, нові прийоми і техніки навчання для того, щоб нашим дітям було цікаво. Найбільша втіха від того, що у дітей горять очі. І ми завжди говоримо, що для нас важливо, щоб діти з великим бажанням приходили до школи.
Окрім роботи в школі, Олексій Качан встигає ще й волонтерити. Каже, Вінниця – місто можливостей.
Вінниця гостинно прийняла нас тут, переселенців, і дає змогу реалізувати наші проєкти. Я ще є тренером в Вінниці по проєкту «Поруч» від ЮНІСЕФ. І разом з командою ми теж їздимо по Вінниці, по Вінницькій області, І граємо з дітками. Завжди є якийсь момент, де можна залучитися, знайти моменти, кошти, бути корисним і робити свою справу.
Попри всі біди, які принесли окупанти, Олексій Качан з перспективою дивиться на освітянське майбутнє України. А для цього вже викладає лекції з цікавої фізкультури в Вінницькій академії безперервної освіти, планує стати науковцем та завзято працює над втіленням власного всеукраїнського проекту «Єдина Україна».
Медичний рюкзак. Ми його беремо на виїзди. Він запакований усім необхідним. Власне, тут є по відділах, бачите, є маркування червоне, синє і таке срібне. Червоне – це від кровотечі, це гемостатики. Синє – це для, наприклад, відновлення дихання. Тут, наприклад, бинти і прив'язувальні матеріали.
І це не лише частина необхідного в рюкзаку бойового медика «Арієць», так його називають побратими. Один з вінницьких тероборонців допомагає рятувати життя військовим.
Щодо побратимів, я їм найперше акцентував увагу на кровотечах. Користування турнікетом, бандажами ізраїльськими. Кажу, от ваша ця золота жила, це ваші основні знання в плані медицини, все те, що ви маєте знати.
Поводитись зі зброєю, військовою технікою та рятувати життя – усе це щодня вивчають на практиці вінницькі тероборонівці. Їхнє основне завдання – захищати місто від ворога.
Мій підрозділ на блокпосту мав неодноразові затримання підозрілих осіб, відповідно, про наявність яких доповідалася відповідно Служба безпеки України, і вони проводили дальшу перевірку. Я пишаюсь то, що в Вінниці не було мародерства, не було гвалтувань, не було таких пограбувань. Місто контролювалось повністю Збройними силами і місцевими підрозділами, а також поліцією.
У мирному житті айтішники, науковці, спортсмени взяли до рук зброю і стали на захист свого дому з перших днів великого вторгнення рашистів.
Я маю бойовий досвід, я воював в Афганістані, проходив службу в Афганістані. От. І таким чином я зразу пішов і записався.
Військові регулярно відточують свої навички на практиці, аби в будь-який момент дати гідну відсіч ворогам.
Проходимо бойове злагодження, стрільби, навчання. Тобто постійно ми повишаємо свій бойовий досвід для того, щоб в будь-який момент, якщо буде наказ, ми поїдемо на реальні бойові дії. Ми можемо перемогти, ми повинні перемогти. І той бойовий дух, який є в військах, говорить тільки про одне, що ми налаштовані на побіду.
Усі вони різні за віком, професією та статтю, але об'єднані спільним бажанням захистити батьківщину. У першу неділю жовтня українські тероборонівці відзначають своє професійне свято. Вони пройшли важкий шлях від цивільного до справжнього воїна, тож нас є кому захистити. А тому без жодних сумнівів перемога буде за Україною.
Сесія обласної ради зібрала депутатів. На порядку денному десяток питань. Серед найважливішого – підтримка наших захисників. Так, для структурних підрозділів Збройних сил України та Нацгвардії зменшили орендну плату приміщень. На період воєнного часу вона становить 1 гривню на рік.
Кожен з нас має підтримувати як може, а закон дозволяє в такий період визначати орендну плату в межах 1 гривні для того, щоб зафіксувати правові відносини. Це важливо, оскільки обороноздатність країни для нас на сьогодні питання номер один, і от в такому випадку рішення абсолютно на часі.
Підтримали депутати і медпрацівників. Для трьох фельдшерських пунктів та однієї амбулаторії загальної практики сімейної медицини Погребищенської громади передали 4 швидких.
Це ж знову-таки автомобілі спеціалізовані швидкої медичної допомоги для сімейної медицини, для того, щоб з одного боку медики мали можливість технічну, оперативну і якісно використовувати авто і надавати вчасну якісну послугу, з іншої сторони, це все буде працювати для людей.
Відповідно до ухваленого депутатами рішення, в апараті обласної ради скорочують штат.
Період дії воєнного стану, враховуючи зміну функцій, є така необхідність для того, щоб зменшити штат, привести у відповідність до теперішніх умов сьогодення. Скорочення відбувається на 20 посад, але там декілька лише це посади, де працюють люди. Всі інші вони не були заповнені, вакантні, тому поки що так.
Одноголосно депутати підтримали рішення і щодо передачі Вінницького обласного госпіталю ветеранів війни з комунальної власності у державну – Міністерству оборони. Шпиталь планують перетворити на реабілітаційний військовий медичний центр.
Розуміємо, що саме так Буде якісніше побудована робота для наших військовослужбовців, тому таке рішення і прийнято. Воно буде працювати на користь, на посилення обороноздатності, на підтримку наших військових.
Депутати переконані, наразі завдання кожного – забезпечувати надійний тил, безперебійну роботу підприємств, об'єктів інфраструктури, закладів охорони здоров'я й освіти та ефективно управляти комунальним майном.
До уваги водіїв: від завтра, 1 жовтня, вмикати ходові вогні за межами населених пунктів обов'язково. Правило діятиме до 1 травня. Якщо ж ходових фар немає, радять використовувати ближнє світло фар, повідомили в поліції. Світловий день стає коротшим, а у період дощів, туманів і снігопадів на дорогах недостатня видимість. Тож дотримання правил допоможе бути помітнішим для усіх інших учасників руху і запобігти виникненню ДТП.
Перевірити кмітливість та задонатити. У Вінниці юні шахісти влаштовують благодійний шаховий марафон, щоб допомогти нашим солдатам. Двоє вундеркіндів – наймолодший першорозрядник України Артем Кучер і віце-чемпіон України серед дітей Юрій Перепелиця пропонують вінничанам просто неба зіграти з ними партію за символічний внесок. Зібрані гроші діти передадуть на потреби бійців. Нагадаємо, благодійний шаховий марафон юні розумники розпочали ще влітку. Їм вдалося зібрати 10 тисяч гривень, на які закупили рації для наших військових.
Самі змагання триватимуть близько 3 годин, тобто гратимуть по черзі, то хто хоче. Це можуть бути і діти, і дорослі, і аматори, і професіонали. Вони гратимуть цієї суботи на 13 годину на площу біля літака, на космонавтів. Запрошуємо всіх охочих взяти участь. Умови такі. Хто хоче грає, хто хоче здає гроші.